Росія цієї ночі знову тероризувала Україну. Шахеди і ракети летіли, зокрема, і на захід країни. Вибухи пролунали у кількох районах Львова. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. Зафіксовано влучання, зокрема на вулицях Митрополита Андрея та Олени Степанівни. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Мешканці перебували в укриттях. Кільком людям надавали першу медичну допомогу на місці. У Залізничному районі горіла покрівля нежитлової будівлі. Площа займання близько двохсот метрів квадратних. Пошкоджено кілька будинків, зокрема житлових, дитячий садочок, вибито багато вікон, пошкоджено десятки автомобілів. Також обірвано контактну мережу. Через це зранку не курсуватимуть тролейбуси номер двадцять два, тридцять і тридцять два. Усі необхідні служби працюють на місцях. В обласній військовій адміністрації додають, що унаслідок ворожої атаки на вулиці Митрополита Андрея у Львові пошкоджено двоповерховий житловий будинок. Є часткове руйнування під'їзду, стався витік газу та води. Попередньо загиблих і травмованих немає. Пожежі теж немає. На місці працюють двадцять рятувальників та інші служби. Також у місті пошкоджено два промислових об'єкти. Там сталися загоряння. Щоб подолати наслідки, залучали вогнеборців. Вибухи лунали і на Волині також. Міський голова Луцька повідомив про фактично знищений окремий приватний житловий будинок. В окремих будинках від вибухової хвилі та уламків повилітали вікна. Було займання приватного автомобіля. Решта інформації щодо збитків уточнюється. На щастя, інформації щодо загиблих немає. Також у нас є невелике відео про те, як зараз ліквідовують наслідки цієї атаки від надзвичайників. Я пропоную його коротко теж оглянути. Вибухи лунали також у Кропивницькому і Черкасах, на Хмельниччині, у Чернівцях. Сили протиповітряної оборони працювали і в столиці. Там теж була атака Б П Л А. Чекаємо на детальнішу інформацію. Гучно було й у Харкові. Попередньо там зафіксували удари чотирьох ворожих Б П Л А у Київському районі. Унаслідок ранкової ворожої атаки на Харків постраждали двоє людей, чоловіки п'ятдесяти п'яти та тридцяти трьох років, шпиталізовані. Медики надають усю необхідну допомогу. Монітори повідомляють, що ворог застосував крилаті ракети Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, запущені бортами Ту дев'яносто п'ять М С з району Саратовської області Російської Федерації і Каспійського регіону, Б П Л А типу «Шахед», «Герань», «Гербера» та імітаційні. Під ударом перебували Львів, Луцьк, Чернівці, Харків, окремі райони Київської та Львівської областей. Ракетна атака тривала одну годину тридцять чотири хвилини. Атака Б П Л А тривала понад одинадцять годин. Цієї ночі Польща укотре підняла винищувачі через масовану атаку Російської Федерації по Україні, повідомили Збройні сили цієї держави. Також до найвищого рівня бойової готовності були приведені системи П П О і радіолокаційного контролю. Гарно, що пильнують, пантрують, захищають свою країну. Україна неодноразово просила допомогу у цьому питанні. Ну, але поки що бачимо, що Так звана ескалація наших союзників, наших партнерів лякає більше, ніж смерті буквально за кілька метрів від, від державного кордону.